Друзі, вітаю! Давно з вами не бачилися. Сьогодні трохи пораньше я освободився з навчання свого. Сьогодні у нас було до обіду е, урок такий, робота по дереву. Перший раз сьогодні було. Він, мабуть, єдиний раз. А можливо, ще раз буде. І зараз вам покажу, що я зробив. Ось зробили ось такі ми штучки. Для птичок годівнички такі. Считай, з восьмої години і до одинадцятої десь. Можна було все швидше зробити, але поки все учитель розкаже, особливо дівчатам, як користуватися шуруповертом електричним, як користуватися пилкою, як користуватися другими інструментами, то, звичайно, багато часу проходить. Але відео не про це. Відео я хотів записати, як я закінчив перший рік і як почався другий рік навчання. Мого навчання на ерготерапевта. І так, закінчили ми перший рік навчання в червень-липень, в липні. І в липні должна бути Basispraktikum. Практика така на чотири, чотири чи два тижні, я вже не пам'ятаю. В общем, суть не в цьому. Дали нам після закінчення першого року ось такий Zwischenzeugnis. Тут оцінки наші за рік. В принципі, як для мене, то я вважаю, що непогано. Зважаючи на те, що це не рідна мова, все на німецькій, то в принципі непогано все виходить. І ще що хотів я сказати, у нас була практика. Ми повинні самі були шукати в Basispraktikum місце. Перший рік не обов'язково це ерготерапія, не обов'язково фізіотерапія, будь-де, хоч в магазині за касою сидіть. І я знайшов місце на С Т О, в принципі, недалеко від дому. І пройшов там цю практику з восьми годин до п'ятої.
Була практика, да. В принципі, мову не дуже підтягнув, але навики, так сказати, в механіки чуть-чуть повисив свої. І то непогано. Потім після цієї практики потрібно було написати Bericht, тобто отчет з фотографіями, там, з аналізом, чому ви проходили там практику. Ну, я написав на п'ятнадцять сторінок цей отчет, прикріпив ще штук десять фотографій до цього. Написав, чому моя ціль аналізу була, наприклад, це міл-, мілка моторика, це крупна моторика, це потім комунікація. Ну і таке, і так собі розписав усе. Тобто за Bericht мені поставили одиницю, це сама вища оцінка. І потім ми ще мусили презентацію робити цього Bericht. Тобто зробити в PowerPoint презентацію і розповісти про цю практику. Ну, я підготував і в основному читав, бо з голови не дуже виходило розповідати, то мені за презентацію поставили трійку, що добре, в принципі. Ну, мені хватило. Так, що я ще вам хотів розповісти. З першим роком закончили навчанням, потім розпочався другий рік. Помінялись у нас деякі предмети, ну, як деякі, мабуть, всі помінялись. Тобто за перший рік нам вичитали багато предметів. В другий рік вже почалися в нас психіатрія, психіатричний уход, тобто Psychiatriebehandlung. Потім, що в нас ще тут появилось? Motorische funktionelle Behandlungsverfahren. Це про м'язи, про сустави, про те, як вони рухаються, про маніпуляції з ними, ну і тому подібне. Потім ще в нас появилося, що в нас, щас скажу, що в нас ще по-, хірургія появилася, теж різні хв-, про хвороби, про переломи, про різні травми. І ще одне практичне в нас появилось. У нас перший рік було педігроа, це плетіння з дерева, з лози, можна так сказати. На другий рік появився тон, тобто це робота з глиною. Ну, плетіння мені щось більше подобалося, але, в принципі, з глиною теж можна працювати. Потім покажу, які ми вже вироби зробили. Також появився Holz. Це сьогодні був перше заняття було, це робота по дереву. Я, може, тільки що показав, що я зробив. І, в принципі, по нових предметах, не знаю, мабуть, все. А, музика ще появилась. Музична терапія, типа, Що також важливо для нашої професії, в принципі, теж примінимо для деяких, так сказати, пацієнтів. Потім, потім, що в нас ще нового є? Та й все, мабуть. А, нейропедагогіка ще появилася. Це теж про, про дітей, про розвиток, про які в них рефлекси, при народженні рефлекси, і що провіряти там при народженні, потім на півроку як, потім рік як дитині, потім півтора, наприклад. Тож такий цікавий предмет, але чуть-чуть складнуватий для мене. Потім, це вже було, це вже говорив. Ну, в принципі, в принципі, з нових предметів і все. І так, що ще хотів чим поділитися. У нас в школі нововведення таке, і виходить, з нового року, із січня місяця, нам потрібно знайти місце практики, однодневної практики, тобто практика по четвергах буде, і раз в тиждень на протязі півроку. На протязі цієї практики ми повинні проводити, так сказати, раз відкритий урок із пацієнтом, потім прийде вчитель чи класний керівник, провірятиме, ставитиме оцінку за це, плюс писати отчоти по пацієнту. На протязі півроку потрібно, щоб був один пацієнт. Ну, не знаю, чи це так можливо, чи ні, але подивимося. Я написав десь двадцять писем в різні праксиси, але, считаю, з усіх отримав відмову. Тобто одні говорили, що це дуже мало тиждень, ой, день в тиждень один, другі говорили, немає місця, треті в них переїзди. І, виходить, одні мені відповіли, за тридцять кілометрів від мене є там практика така ерготерапійна. І вони згодились мене взяти на практику. Тобто ще потрібно підписати контракт цей на практику. Можливо, завтра поїду, підпишу. Була в мене телефонна розмова з цією, з начальницею. В принципі, все роз... об'яснив, що хотів. І, в принципі, все зрозумів, що вона від мене хотіла. Це, що я ще хотів сказати по поводу цієї практики. Тобто дуже складно, навіть німцям дуже складно знайти місце практики. Ну, але нічого. двадцять написали, одні согласились. В принципі, нормально.
Також хотів відповісти на питання, точніше на коменти, які під моїми відео були. Зараз подивлюся, які тут є коменти. Окей. Чи можна більше Надія Хусевик, вибачте, може неправильно прочитав нік. Чи можна більше про те, що вивчали, підручники, питання, які на контрольних, цікаво, тому що є дозвіл на навчання. Ну, як є дозвіл, то йдіть навчатися. Вивчали кожен доцент, тобто вчитель, в них вони розповідають по презентаціях, дають, потім загружають в, так сказати, на сайт нашої школи свою презентацію, ну і з нею вже працюємо. Я роблю проще з кожної, кожен урок роблю за допомогою Gemini, роблю вижимку з цієї з лекції, тобто з переводом на німецький, на українську, і так питаюся навчатися. Книжок уже пройшов другий рік, у нас жодної книжки не дали, хоча обіцяли нам ще на початку першого року книжки. Ну, я на них не дуже розраховую, чесно говоря. Тобто Gemini мені допомагає набагато більше, плюс інтернет, плюс багато інформації, відкуди брати. Питання на контрольних нам дають при, при, приблизно за тиждень, за два до контрольних при, при, примірні питання схожі. Ми до них готуємося і потім, наприклад, з цих тридцяти питань, можливо, десять будуть на контрольних, але ми не знаємо, які. А може і не будь, можуть бути інші питання. Ну, надіюсь, як-не як відповів на ваш комент. Дякую за коментар. Потім є ще. Розкажіть, Анна написала коментар, розкажіть якось від початку до кінця, покроково, що ви робили для того, щоб як дійшли цей Ausbildung. Як знайшли, мабуть. Ну, я вже розповідав це в перших відео своїх, як я його знайшов. В принципі, я проходив практику десь двохдневну чи трьохдневну в Альтенхаймі, Карітас. Потім мені сказали, що можна в них Ausbildung проходити на Pflegefachkraft, як моя дружина проходить. Але потім я знайшов цей Ausbildung, це ця школа, яку мені порекомендували в Карітас. Я знайшов цей Ausbildung і пішов на ерготерапевта.
Я хотів на фізіотерапевта, але не знайшов на фізіо. У нас поблизості не було місць в школах, точніше школ не було. Ну, якось так. Ну і потім я записав відео, як я добився цього, щоб Джобцентр оплатив мені. Тобто подивіться мої ранні відео, там записано це. Дякую за коментар. Так, потім під моїм відео одна людина цікава пише цікаві коменти, так сказати, особистого характеру до моєї дружини. Ну, мабуть, людина не розуміє, що потрібно знайти контакти з моєю дружиною, якщо те щось цікавить, запитай в неї. Але писати під моїми відео якісь коменти. Ну ладно, то такое, проїхали далі. Потім Фрайберг під моїм відео пише: «Добрий день, сподобалось ваше відео, запишіть, будь ласка, як ваші справи, цікаво». Записую, дякую за комент. Записую, можливо, не так часто, як хотілося. Ну, це для мене трошки складно. Ну і плюс часу не дуже багато. Але пробую, записуємо. Думаю, якось відповів. Дякую за коментар. Потім привіт, Надія Хусевук. Хотілося почути про ваш досвід. Ну, про досвід я свій розповів уже, навіть в цьому відео. Плюс раніше записував. Ну, єдине, що можу сказати, з бе один дуже складно навчатися. Даже не так складно в сприйнятті інформації від учителя. Тобто складно, я б сказав би, розуміти, що питає вчитель. Наприклад, мені потрібно час, щоб зрозуміти питання, на яке вже інші або знайшли відповідь, або відповіли. Тобто це для мене складнувато. Ну і плюс складнувато спілкуватися в класі. Наприклад, з однокласниками вони дуже швидко спілкуються між собою. Там. Тобто, якщо буває, розумієш, розумієш все, а сказати треба тобі час, а потім проходить, ти вже губишся в цьому потоку німецької мови. Але нічого, якось буде. Так, в принципі, це всі коменти, які були під моїм відео, під моїми відео.
Так, з цим розібралися. Буду далі старатись записувати відео, як проходить навчання, як проходить моя практика. Ще, мабуть, два тижні будуть у нас канікули ці зимові. Можливо, ще щось запишу цікавого. Тобто, хто збирається йти на Ausbildung, на фізіотерапевта, на ерготерапевта або на інші, підтягуйте німецьку. У мене ще добре, що в мене є які-не-які знання, і виходить, мені легше сприйняти, сприймати інформацію, тому що багато термінів мені відомих, багато по латині ці терміни, в принципі, які я більш-менш знаю. Тобто інформацію ще більш-менш сприйняти можна. Так само, наприклад, проблема в мене по, наприклад, по психіатрії. У нас була тема депресія, потім тема шизофренія зараз починається. Хоча я ці теми дуже хорошо вивчав, дуже багато лекцій дивився, дуже добре знаю, але по-німецьки відповідати ще складнувато. Тобто контрольно написати, можливо, ще ми не писали, постараюсь написати нормально, але відповідати на питання, якщо потрібно дуже швидко, то не дуже ще виходить, хоча я знаю цю інформацію. Але є сумнів ще в голові, чи я правильно зрозумів, чи я правильно відповім. Тобто є якийсь, як сказати, якорь. Але будемо працювати, точніше працюємо з цим. Будемо далі розвиватись. В принципі, це все, що я хотів сьогодні записати. Розповів вам про закінчення першого року, про навчання початку другого року, про практики обидві, яка була, яку я знайшов зараз другу практику. Тобто відповів на коменти. В принципі, все, що хотів, на сьогодні я записав. Так що всім дякую за увагу. Ставте лайки, діліться нашим відео, захайпіть його, пишіть коментарі, буде час, ми відповімо. І всім пока.